Тут Євдокимов з правої таки ноги навішує. Навіть пробиває, забиває Євдокимов! Забиває Антон Євдокимов. Рахунок стає, рахунок стає шість нуль. Ну і знову перехоплюють м'яч гравці ЮКСи. Матвій Харченко зараз з м'ячем. Пробиває з відстані. Гол! чотири нуль. Забиває дебютний гол за ЮКСу Матвій Харченко.
Євдокимов. Веєр вже там. Удар по воротах, і м'яч забито. М'яч забито і відзначається Матеус.
Матеус іде під удар, схоже, що ні. Євдокимов знову Гулар з м'ячем. Пробиває Гулар. Гол! Після рикошету м'яч залітає у сітку воріт. Дуже було що небезпечно в штрафному майданчику. М'яч залишається під контролем ЮКСи. Матвій Харченко прострілює, Венді з м'ячем. Під удар Синьогубу, Синьогуб пробиває гол! Олег Синьогуб забиває! На дев'ятій хвилині рахунок зрівняно!
двадцять четвертий Марк Шилов. Удар! Який удар вдається Габріелю Гоуларту. Ну ось, перший удар в площину у другому таймі і відразу гол.
Не дав переграти себе в дуелі віч-навіч. Але помилка на власній половині від Ішимського. Ну як же можна так свого голкіпера підставляти? чотири нуль.
Ось зараз, зараз просить Кузовлєв відійти Фого, так. Гравці команди суперників біля стіночки впритул не мають стояти. Парагвай буде виконувати штрафний удар. Пробиває! І це гол! Розкішне виконання штрафного удару від Парагвая. І на останніх секундах першого тайму він відкриває рахунок.
Харченко. Харченко може хитнути і пробити. М'яч залітає у ворота. два два. Матвій Харченко. Це так удар від двадцятого номера ЮКСи. Матвій Харченко ось тут кілька кроків собі під праву робить. Схоже, що був рикошет невеликий. Завадив Караващенку зробити сейв.
Передача на Зозулю. Зозуля готує подачу. Закидання хороше. Захисник відбиває на підборі Гулар. Гулар шукає можливість для передачі. Знаходить Парагвай. Пробиває з дальньої відстані. Гол! Гол, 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 гол! Матінко рідна, що робить Парагвай з дальньої відстані? За меж штрафного майданчика вражає він ворота Оксененка.
П'ятеро гравців ЮКСи в штрафному майданчику, троє на підбиранні, ну і Парагвай виконує штрафний. Хороша подача, і м'яч опиняється у воротах. І схоже, що це Махнєв. Схоже, що це Махнєв, який з капітанською пов'язкою. два один стає рахунок.
Вівдичу треба думати про кращий вибір позиції, про швидшу футбольну думку. Зараз помилка від Восконяна. Атака від ЮКСи. Ще одна передача, і так це гол. один нуль стає рахунок на користь ЮКСи. І ось Полтава пропускає лише четвертий гол у цьому сезоні.
Ініціатива перейшла в бік Діназа. Більше володіють м'ячем підопічні Олександра Рябоконя. Ось момент, який завершується забитим м'ячем. Роман Дебелко забиває і виводить ЮКСу вперед.